Сьогодні біля Свято-Успенського собору у Полтаві попрощалися із полеглим захисником нашої країни сержантом Олександром Васильєвим, інспектором прикордонної служби третьої категорії військової частини А двадцять три вісімдесят два. До повномасштабної війни воїн мешкав у селі Грибці. Із першим пострілом ворога прийняв рішення іти захищати суверенітет України і вже шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вирушив до своєї частини. двадцять третього жовтня двадцять третього року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Курдюмівка Донецької області отримав осколкові поранення, несумісні з життям. Полеглого воїна поховали на Затуринському кладовищі. Вічна пам'ять героям.
Загинув мій друг Саша Васильєв, з яким я був знайомий і йшов пліч-о-пліч з самого дитинства. Для всіх у нас дуже велика втрата. У мене просто нема слів сказати, наскільки шкода, що такої хорошої, чуйної, доброї людини вже поруч з нами нема. Він завжди був веселий, він завжди був душою компанії.
Мирний час він був буровим. Працював на Полтавській буровій компанії. Видобував нафту, видобував газ. Він дуже довго, ну, знову ж таки, в молодості займався народними танцями, був лауреатом багатьох конкурсів у нашому будинку культури турбомеханічного заводу. Був його колектив, в якому він працював, танцював. Ну, в, вже в, в, в цей час вже в нього хобі не було, бо не було часу. Він майже постійно жив і працював на бурових.